Вперше в селі Коршів церква згадується в катедрику Львівської єпархії 1680 року. Натомість, згідно з шематизму за 1887 рік, село Коршів постало з двох осад, і одна з них, яка тоді звалася Казанов, була розташована біля церкви Успення Пречистої Діви Марії. Тому церква в Коршеві могла існувати вже з 1410 року, тобто з часу першої згадки села. Ймовірно, церква в ті часи могла бути доволі примітивного типу і крита соломою, що було звично на той час в Галичині та Буковині. Такий древній вигляд храму міг нагадувати сільські хати. У книзі Михайла Драгана «Українські дерев'яні церкви» 1937 року видання детально описаний такий тип стародавніх церков. Ці примітивні церкви є низькі, покриті соломою, з невибагливим виглядом, мають замало вікон, техніка будівельна спільна з хатою, значить рівно ж і ліпянка. Тут же й зазначено, що в їх перелік входила церква в селі Коршів Коломийського повіту, час будування якої люди не пам'ятають. Зрозуміло, адже на картах Речі Посполитої XVI століття село Коршів позначене з хрестиком, що свідчить про наявність в ньому вже на той час церкви. Звісно, з плином часу такі церкви зазнавали швидкого руйнування. Люди часто підбудовували їх, замінювали підвалини, фундамент, але іноді руйнування вимагало капітального ремонту чи навіть перебудови.
Згідно з актів генеральних візитацій за 1740 рік, Коршівська церква була зведена приблизно у 1734 році. Парохом тоді був Деметрій Яремкович. А у візитаціях 1753 року церква описується так.
Оскільки церква була дуже низька і темна, то парафіяни навесні намагалися под кара запрещення, попри те, що це було заборонено кимось, підняти церкву і вирізати в ній вікна. Візитаторів така примітивна форма церковних будинків не задовольняла. Вони зневажливо називали такі церкви шопою, стодолою чи навіть хлівом. Тому в 1774 році у Коршеві була побудована за кошти громади нова дерев'яна церква, стиль будівництва якої, напевно, вже більше нагадував існуючу дерев'яну церкву, але, ймовірно, меншого розміру. Відомо з архівних документів 1805 року, що церква була трьохкупольною і біля неї була розташована в той час новозбудована дзвіниця. В храмі також велася метрика з 1752 року. За переказами, церква була розташована на місці сучасної резиденції, а там, де зараз побудований храм, був цвинтар. На картах королівства Галіції та Лодомерії за 1779-1783 роки церква стоїть обабіч центральної дороги.
Що цікаво, головна дорога на даний час проходить з південного боку відносно церкви, а на мапі навпаки, з північного. Дана церква проіснувала майже 70 років, і за цей час покриття, а з ним і підвалини, бруси та купола знищилися часом. Скоріш за все, саме через це у 1843 році, знову ж таки за кошти громади, вирішили вистроїти нову п'ятикупольну хрестоподібну святиню, а стару, за деякими переказами, вирішили вивезти та продати у село Гончарів, де на основі її матеріалів у 1842 році звели новий храм. Над будівництвом святині у Коршеві, а також у той час храмів в селі Казанів та в селі Жукотин, за переказами працювали майстри народного храмового будівництва з Печеніжина, тому церкви мають схожі об'єднані частини гуцульського та покутського стилів. Наприкінці 1843 року, а за іншими даними у 1844 році, нову церкву у Коршеві освятили на честь Успіння Пресвятої Діви Марії. До церкви прилучили парохію святого архістратига Михаїла, села Казанів, яка рахувалася філіяльною дочірньою церквою. Тому у шематизмах і сказано, що церква повстала з давніших двох парохій. У 1846 році поблизу церкви збудували дерев'яний будинок для пароха. Біля будинку парох завжди мав і орне поле, площа якого складала від 8 до подекуди й 75 моргів. Парохом в цей час був Олександр Левицький, 1806 року народження. Патроном села на той час був наступник Христофора Гжечуновича Зенон Гжечунович, а з 1880 року його дружина Барбара Гжечунович. Відомо, що біля церкви існував цвинтар, на якому 23 серпня 1879 року благословили на честь Господа нашого Ісуса Христа нову богослужебну каплицю, вимуровану над гробом покійного чоловіка Барбари Гжечунович. В ній, за бажанням дружини, 4 рази на рік щорічно здійснювали богослужіння за душу покійного. Каплиця в шематизмах згадується до 1938 року. У зв'язку з розширенням дороги в середині ХХ століття вона була зруйнована, а тлінні останки були перепоховані у спільній могилі на території храму. У 1890 році Олександру Левицькому, скоріш за все через його похилий вік, на той час йому вже було 84 роки, було надано помічника отця Ярослава Майковського, який ще 2 роки допомагав проводити богослужіння пароху у Коршеві та Казанові. Дерев'яні гонти, якими тоді покривали дах та куполи всіх храмів, швидко зношувалися і потребували частої заміни, як мінімум кожні 30-40 років. Тому наприкінці 1910-х років храм Успіння Пресвятої Богородиці почали перекривати і на цей раз польською оцинкованою бляхою.
У книгах про українське мистецтво та дерев'яне будівництво часто можна зустріти старі фотографії Коршівської церкви. Так, у книзі Володимира Щербаківського за 1913 рік присутні світлини церкви та навіть двох різновидів купольних хрестів з неї. І у другій частині серії книг Михайла Драгана присутнє панорамне фото церкви того ж періоду. На обох світлинах добре помітно, що центральний купол перекритий бляхою, як і ганки та частина верху, а інші чотири бані з квадратними дерев'яними вікнами ще повністю покриті гонтами. Ймовірно, роботи над перекриттям ще тривали. Згідно з шематизмів, при церкві завжди була парафіяльна школа. У 1908 році було засновано читальню «Просвіта», головою якої став парох отець Августин Левицький. При матірній та дочірній церквах також існувало братство тверезости з кількістю членів по 100 осіб, братство сестриць до серця Ісусового та апостольство молитви. Період Другої світової війни та часи панування радянської влади сильно вплинули на церковне життя в Україні. Але попри це церква Успіння Пресвятої Богородиці у Коршеві не була зачинена. Натомість у 1962 році церковні громади сіл Казанова та Лісок радянська влада закрила та приєднала до Коршівської. Достеменно невідомо, але за деякими джерелами у 1970-х роках до церкви вирішили добудувати бабинець та ганки. Так збільшився розмір храму і місце на хори. В цей час також дзвіницю, яка до цього була розташована на місці сучасної каплиці святого Володимира, радянська влада примусила перемістити на її теперішнє місце, а через кілька років заборонити використання дзвонів. Попри інші строгі заборони місцевої влади щодо служіння, в храмі завжди лунала молитва, що свідчить про глибоку віру українців в той нелегкий період. З відновленням незалежності України відновилася й українська церква. У 1992 році у Коршівському храмі розпочали реставрацію розпису, пізніше проведення опалення, відбудова резиденції священника і проведення інших будівельних робіт. А на церковному подвір'ї був встановлений хрест на честь другого тисячоліття від Різдва Христового.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На славу Божу, люди ще з давніх давен встановлювали на своїх подвір'ях, полях та на роздоріжжях каплички й пам'ятні хрести. На жаль, радянська влада знищила більшу частину цих пам'яток. Все ж деякі хрести були збережені. Так, на церковному подвір'ї зберігся хрест пам'ятка знесення панщини 15 травня 1848 року, який був перенесений на церковне подвір'я у 1940 році, а до того був встановлений на роздоріжжі. Кожного року в цей день біля хреста проводиться пасхальне богослужіння.
На церковному подвір'ї також збереглися кілька могил, в тому числі могили покійних парохів церкви отця Августина Левицького та отця Василя Залуцького. У 2001 році за ініціативою пароха отця Миколая Гелетюка було зведено храм-каплицю святого Пантелеймона на подвір'ї Коршівського геріатричного пансіонату, в якому кожного четверга відправляються богослужіння та задовольняються духовні потреби знедолених людей, які перебувають в пансіонаті. Також місцевим жертводавцем у 2005 році був збудований на сільському цвинтарі храм каплиці святого архістратига Михаїла, де кожної п'ятниці провадиться богослужіння. Як вже було згадано, при церкві завжди існувала парафіяльна школа, а священники вели активну просвітницьку діяльність. Але в період радянської влади це було під строгою забороною. І тільки 21 листопада 1997 року отцем Миколаєм Гелетюком була заснована недільна школа по вивченню закону Божого для дітей. А 5 липня 1998 року була заснована недільна школа для дорослих парафіян по вивченню Святого Письма. Заняття проводилися і в церкві, і в Коршівському ліцеї. Але у 2020 році розпочали будівництво катехитичної школи на території храму. І у 2023 році на свято Успіння Пресвятої Богородиці і 180-річчя храму був відкритий та освячений православний катехитичний центр, в якому зараз проводиться недільна школа, бесіди з молоддю та навіть провадяться науково-богословські семінари. При храмі Успіння Пресвятої Богородиці протоієрей Миколай Гелетюк у 2008 році заснував і бібліотеку, яка вміщує більше 500 книг, серед яких богослужбова література, а також в ній зберігаються віднайдені старовинні книги 17-19 століть. Так, однією із найдавніших є Мінея Общая, яка надрукована у Києво-Печерській лаврі ще в 1680 році. З лютого 2000 року при храмі видається інформаційно-пізнавальний вісник «Промінь надії», а 14 жовтня того ж року засновано газету «Світ духовності». Протоієрей Миколай Гелетюк доповнив церковну бібліотеку і власними книгами. До речі, крайня книга є науковою працею, і написавши її, священник Миколай Гелетюк захистив дисертацію та отримав науковий ступінь доктор філософії у галузі богослов'я. Напередодні Преображення Господнього кожного року, починаючи з 2003-го, проводиться паломницький хресний хід від храму Успіння Пресвятої Богородиці до Угорницького Спасо-Преображенського чоловічого монастиря. Паломництво наповнюється молитвами в різних намірах: за перемогу України над ворогом-агресором, за мир в Україні та цілому світі, за здоров'я воїнів України, за поранених воїнів, за віднайдення пропалих безвісті, за визволення із полону полонених, за оздоровлення хворих.
При храмі діють основний та молодіжний хори. Останній був заснований 14 жовтня 2018 року. Зовнішній вигляд храму практично не змінювався з початку ХХ століття. Церква була покрита бляхою, яка зазнала ушкоджень у Другу світову війну. Крім цього, верх та купола були в поганому стані. Тому впродовж 2009-2010 років за кошти громади було здійснено перекриття церкви, а у 2011 році й дзвіниці. Також було замінено дерев'яні вікна, добудовані ганки та притвор, у якому знайшлося місце для невеликої крамнички, де можна придбати ікони чи книги або взяти газети. Храм набув нового вигляду. Зміни дійшли й до церковного подвір'я, на котрому було вкладено бруківку, довкола якої висаджено декоративні дерева, кущі та квіти. У 2015 році розпочалося будівництво нової надбрамної дзвіниці та каплиці пророка Іллі. Дзвіниця та каплиця в ній були освячені митрополитом Галицьким Андрієм у 2017 році на храмовому празнику. Внутрішнє оздоблення храму вражає своєю древністю. Старовинний іконостас оздоблений ще у 1843 році, але містить в собі ікони ще зі старої церкви. Бічні престоли святого архістратига Михаїла та Благовіщення мають цікаву властивість – вони вміщують в собі кілька ікон, тобто ці ікони замінювали, опускаючи та підіймаючи їх. Так відомо, що у 1954 році замість ікони Благовіщення стояла ікона святого чудотворця Миколая. Також відомо, що до 1960-х років престіл у вівтарі був кам'яним. Це велика рідкість. У радянський період він був замінений на дерев'яний. Із залишків знайденого пізніше каменю престолу був оздоблений під час будівництва надбрамної дзвіниці тетрапод у каплиці пророка Іллі. З 24 лютого 2022 року, з моменту повномасштабного вторгнення російських військ на українську землю, у храмі Успіння Пресвятої Богородиці щодня відправляються богослужіння. За припинення війни, за мир в Україні, за Боже благословення наших воїнів та за їх щасливе повернення з перемогою до рідних домівок. Впродовж більш як 180 років парохами храму Успіння Пресвятої Богородиці були Олександр Левицький, Ярослав Майковський, Августин Левицький, Володимир Левицький, Василь Залуцький, Іоанн Козуб, Михайло Федорак, Богдан Лисюк, Володимир Липко, Василь Бурак, Олег Федик і з 1997 року по сьогодні отець Миколай Гелетюк.
Виникають логічні запитання. Чому українські дерев'яні церкви в містах та селах так добре збережені? Чому про них так дбали наші предки? І чому ми з такою значущістю ставимося до них зараз? Відповідь насправді проста. Храми є осередками нашої національної культури, традицій і, головне, релігії, а радше віри. Саме це могло спонукати людей до шани Божого дому.